Добро, доброго дня. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Зараз я приїхав в одну з е, церков Херсона. Це е, церква Святої Олександри.
Олександр.
Тут настоятель отець Андрій, дуже поважна людина, яка багато робить для міста, для людей, е, для війська і так далі. Як вас звати?
Ілля.
Ілля. Ілля – це ви тут е, помічник, помічник отця Андрія.
Помічник отця Андрія.
Ми отримали від наших волонтерів е, засоби індивідуального захисту медичного. Це е, гнучкі ноші, на випадок, не дай Бог, буде прильот, бо воно було в церкві, там на тачці везли поранену, воно було отримати.
Так. Так, дякую.
І турнікети. Якщо треба, приїду. Турнікети, чесно кажучи, не самої високої якості, але як учбові підуть. Якщо треба, приїду, можу провести лекцію, як цим користуватися. Після служби люди є, тобто я це вже практикував, робив. То і вам ще такий шеврончик від наших військ.
Так.
Це ми так себе називаємо неофіційно.
Так.
Ми П П О збиваємо все, що на Херсон летить, і на Херсонську область.
Дякую вам за подаруночки, отцю Андрію передамо.
Да, да, да.
Хай вас Господь береже і дає вам здоров'я.
Дякую. Бережіть себе.
Отець Володимир.
О, Володимир, трошечки ми вам подаруночки привезли. Бо скільки у вас турнікетів в церкві?
Дякую. Це імениннику?
А ще іменинник. <laughs> Скільки у вас турнікетів в церкві?
Не знаю, є трошки.
А, є трошки, так? Да? Ну дякую.
Трошки
Да, да,
Бо,
є, отець
да.
бо є церкви навіть не турнікетів, не бандажів, не ноші, нічого нема.
Андрій привозив.
От прилетіло, це знаєте, да, на Кіндійці, це церква, вони, кажу, на тачці везли.
Да, да, да.
Ну як це так?
Я бачив, ви там їм розказували так довго, там показували.
Да, да, я, якщо треба, можу після служби маленьку лекцію, п'ять хвилин, як користуватись турнікетами, що робити, куди бігти.
Слышите ваш телефон, буде.
А от Андрій мене знає.
А
Не знаю, да.
Страх, лікар страх.
Да, отець Андрій знає, так що ми вже тоді через отця Андрія.
Страх Божий.
Все, дякую.
Все, дякую вам, все, до побачення, щасливо.
До побачення. Бережіть себе. Давайте. Давайте.
З Богом.